Як підключити розподільчу коробку? У нас є 4 кабеля, які приходять до розподільчої коробки. Це є мережа, вихід на розетку, вихід на вимикач та на світильник. Спочатку, щоб не плутатися, з'єднуємо землю між собою. Далі 0 мережі і 0 розетки з'єднуємо між собою. Так само фазу розетки і мережі. Все, розетка в нас підключена. Далі. Коричневий провід з вимикача на коричневих проводів, а голубий з світильника до голубих. У нас залишається два проводи, з'єднуємо їх між собою. Перевіряємо. Вимикач працює. Перевіряємо розетку. Розетка працює.